Час покаже.
Угу.
Знаєте, е, в цій війні е, більш має успіхи той, хто значно гнучкіший в протидії е, новій зброї або новим способам е, використання зброї ворога. Тому те, що росіяни достатньо давно і активно використовують каби, а ми поки що не можемо нічому нічого протиставити, тут же ж питання не боротьби з самими кабами, тут питання з тими, боротьби з тими, хто їх запускає, саме літаки. Питання до підняття рівня спроможності нашої протиповітряної оборони, що стосується фронтової ланки.
Угу. Росія продовжує бити по нашій енергетиці. Чи можемо ми проводити певні симетричні дії стосовно Російської Федерації? Що потрібно для цього робити? Для того, щоб вони теж відчули, для того, щоб вони готувалися до блекаутів, для того, щоб вони шукали, де і яким чином рятувати їм об'єкти енергетики, газорозподільчі станції.
Ми наносимо відповідні удари по інфраструктурі енергетичній також. Звичайно, треба розуміти, що масштаби Російської Федерації е, значно більші, ніж масштаби України, і об'єктів цих значно більше. Але між тим ми досягаємо певних результатів, і наше завдання в подальшому нарощувати кількість і якість ударів. І, і нагадаю, золоте правило успішності нанесення ударів – бити тут, тоді, де не чекають, і тоді, коли не чекають.
Так, з цим абсолютно погоджуюсь. Питання готовності нашої енергетики і захисту в зимовий період. Зараз це питання дуже актуальне і дуже погано, що, знову ж таки, про це не думають в травні місяці, наприклад. Зеленський заявив про посилення захисту енергооб'єктів попри нестачу систем П П О. Це що? Це нові фонди будуть створюватися імені Наєва, Кубракова. Пам'ятаєте, коли створювалися певні фонди і виділялися?
Так, і коли вони заявляли, коли вони заявляли, що втричі наростили спроможність по захисту наших об'єктів, ну, <laughs> побачимо, ми вже неодноразово бачили, як слова і е, реальні результати влади абсолютно не співпадають. І те, що росіяни досягають певних успіхів на певних ділянках, підкреслю, на певних ділянках, десь успішніше, де ні. Мене зараз навіть не стільки цікавить і турбує енергетика, бо в певних нас е, регіонах України там чиновники, які за це відповідають, е, достатньо правильно все зробили. На певних, в певних регіонах, пробачте мене, гроші вкрали, а користі ніякої і результату немає. Між тим, питання номер один, яке для мене більш важливіше, те, що вони абсолютно безкарно розвалили, блін, у нас величезну кількість газодобуваючих наших е, установок, і у нас е, підприємства, за які це відповідали, абсолютно цим не займалися. Сподіваюся, що, що це проблеми тільки Збройних сил. І наразі стоять, кліпають очима, блін, при тих зарплатнях, які вони отримували, можливо, тоді могли б десь і мізки купити. Але мізків там немає, стратегічного мислення немає, розуміння, як цьому протистояти, абсолютно немає. І казати, що ворог сильний, без питань. Але питання ще у нас було більше, ніж достатньо спроможності захистити ці об'єкти. Вони не були захищені. Частина цих об'єктів є недержавними, є в приватному користуванні, але нагадаю, що всі корисні копалини є е, власністю українського народу. Український народ дав, <laughs> о, скажімо так, волею маніпуляцій і е, хитросплетінь певним е, олігархам це для користування. Про власну кишеню вони не забували і отримували надприбутки, а от про захист е, природних копалин, які належать народу, абсолютно про це не думали. І зараз вони й далі думають, що за це все будуть робити українські збройні сили. Те ж саме питання зараз стоїть і перед українською залізницею, коли ворог став системно нищити, наносити удари по нашу, в першу чергу, тягловій е, силі, а саме електровозам і, теплово, і тепловозам, які є у нас на залізниці, активізувалися їхні удари, і далі вони будуть нарощуватися. Вихід є, він найпростіший, той самий Рапан п'ятнадцять, комплекс, який захисна система, яка спроможна захищати крупну техніку. Е, Це можна будувати, вони достатньо швидко встановлюються за лічені години, такі е, острівки безпеки, плюс активно використати генератори диму, аби ще за рахунок аерозольного задимлення скривати е, ці об'єкти. Це, можливо, може подивити, виглядати, як знаєте, достатньо банально, але це дає дуже добрий результат, якщо цим робити, цим займатися системно. Питання, чому Укрзалізниця не передбачила цих варіантів, цим не займалася. Як сказав один з керівників, який в Збройних силах відповідає за цей напрямок, при тих грошах, яких має Укрзалізниця, і зарплатнях, які мають чиновники вищої категорії, можна було вже закрити всі станції. Але вони про це не думали і цим не займалися. Знов таки ж, непрофесійність і відсутність стратегічного мислення і передбачуваності, відсутність правильно прогнозованих, очікуваних результатів з боку ворога.
Володимир Зеленський анонсував створення нового виду штурмових військ з дроновою складовою. Що це таке? Як це працюватиме? І чи не є це знову черговим якимось роздуванням штату, розподіленням, розгалуженням, скажімо, основних фондів і ресурсів? Як ви думаєте? Що, що ви скажете про ці анонсовані ось такі нові види?
Ну, чесно скажу, з моєї точки зору, це абсолютно показушна діяльність, вона не несе ніякої користі для Збройних сил. І розповіді, що штурмові війська, от вони так себе ефективно показали, хто заважав в свій час е, правильно нарощувати зусилля і вкладати свої ресурси в ті війська, які для цього призначені. Штурмовим діям, як правило, займається штурмова легка піхота. І це для у нас високомобільні десантні війська, які потім стали десантно-штурмовими військами, морська піхота і е, гірськопіхотні підрозділи, які також на себе цю функцію могли взяти. Е, крім того, так само, як і частини сил спецпризначення, а потім е, сил спеціальних операцій, використовувалися в якості штурмових підрозділів в свій час в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, потім безпосередньо в двадцять другому двадцять третьому, Д Ш В сточили, С С О сточили, а давайте щось нове зробимо. Е, я вже не кажу, що так я і не побачив планової системної підготовки по збільшенню спроможності бригад сухопутних військ. Ними не займався голов... командувач сухопутних військ, коли е, цим, це був генерал Сирський. І наразі нинішнє керівництво, яке зараз прийшло, цим не займається. Попередника, е, який реально почав просуватися в цьому напрямку, прибрали, тому що він, е, скажімо так, в певних поглядах е, не відповідав очікуванням генерала Сирського, хоча робив все абсолютно правильно, системно і правильно. В результаті давайте ще, це ж звичайний фінт зеленої влади, а давайте ще щось нового йожика якогось народимо, блін, який там буде супербойовим їжаком. Ми вигадуємо сьоме і восьме колесо в велосипеді, а не знаємо, як дати лад з двома колесами.
А, до речі, от ви зараз зачепили тему. Українська правда написала про те, що наприкінці вересня головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський розформував оперативно-стратегічне угруповання «Дніпро», яким командував генерал-майор, командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Михайло Драпатий. Все б нічого. Далі пішов підтекст і контекст. Журналісти вказують, що це пов'язано з... Е- Це спосіб прибрати конкурента. Ну так вони цитують якесь джерело. Що ви думаєте про ось такі перестановки?
Це спосіб втрати величезну кількість територій на, на Дніпропетровському напрямку. Бо поки там Драпатий був, там був порядок і безпосередньо ми тримали позиції. А зараз питання номер один. Корпуси не, не набули, з моєї точки зору, ще оперативних спроможностей. Корпуси не посилені в, в тому розумінні відповідною компонентою, що стосується власної спроможності самостійно діяти. Корпуси називаються корпусами. Управління корпусів деяких, я не підкреслюю, що всі корпуси провальні, але управління деяких корпусів далеко е, від реалій сьогодення і абсолютно е, не розуміється на простих принципах ведення війни. Я вже не кажу, що стосується організаторської здібності.
Деякі командири корпусів просто жаліються, що їм дали в управління корпусів те, що було не потрібно іншим. Ну, на жаль, в армії достатньо цей принцип е, часто використовується. На тобі Боже, що нам не гоже. І коли йде формування якихось нових підрозділів, то, повірте мені, найкращих не віддають. Віддають саме непотрібний, е, скажімо так, контингент, який користі не приносить, а є баластом. А зараз ці люди стали вже на рівень управління корпусів, але <laughs> як от в одному з корпусів, коли начальник служби безпілотних систем приїхав в один з підрозділів і дивився на ці безпілотники, як дитина на новорічну ялинку. Ось вам реалії е, корпусної системи. Є результати і є корпуси, які реально працюють. Ну, наприклад, візьмемо той же самий третій корпус. Реально, але це ж не заслуга держави, що вона забезпечила. Це заслуга якраз керівництва цього корпусу, який, незважаючи на всі труднощі і протидію, все одно е, в спромозі організувати правильну рекрутингову команду, кампанію, правильну камп- систему підготовки і систему управління боєм. Ось вам приклади, що є ті, хто спроможні, а є ті, що роблять, пробачте, ну, не дуже ефективно, м'яко кажучи. Тому штурмовими військами, особливо цього керівництва, взагалі величезна кількість питань. Ну, у нас, я не знаю, що далі вже буде. Я думав, що у нас дно, а, звичайно, як виявилося, ще знизу стукають.
Так в тому і справа, що я так розумію, що е, ніяких навчальних центрів або ніяких, е, скажімо, ну, підготовчих курсів хоча б керівництва корпусів немає.
Дивіться, підготовка армійських корпусів за певним напрямком здійснювалась, але питання можна достатньо, ну, якщо люди не мають клепки і не мають досвіду і бажання, і волею випадку попали на ці посади, то не факт, що вони будуть якісно виконувати свої обов'язки. Ну, реально. У нас є контингент, який успішно і вміло е, керував і воював, але принцип залишається завжди одним і тим же. Якщо ти успішно воюєш, то ти будеш далі воювати. А на керівні посади поставлять ті, які більш спроможні е, мовчати і жертвувати людьми, е, незважаючи на певні ситуації. Тому принцип е, мовчазні та віддані, на жаль, працюють між тим, що самостійні та рішучі.
Ви зараз зачепили дуже чутливий, чутливу тему стосовно мовчання. І... А мовчання – це брехня та сама, розумієте? Військовослужбовець, колишній нардеп Ігор Луценко, написав пост, який називається «Брехун гірше ворога». Він піднімає тему правдивості даних, які поступають до керівництва Збройних сил України. Мені здається, що це питання можна екстраполювати і на цивільне життя, в принципі, тому що це впливає на адекватність прийнятих рішень, на результативність, на те, хто і як виконує ті чи інші поставлені завдання. Чому у нас бояться говорити правду? Особливо в армії, а особливо чиновники, так само, якщо я екстраполюю на цивільне життя.
Е, все починається з золотого прислів'я «риба гніє з голови». Якщо е, той, хто очолює країну, не хоче чути реальну правду, і коли ти йому говориш правду, е, тебе знімають з посади і відправляють в відставку, незважаючи на твій досвід і знання, це я про себе говорю. Та ж сама ситуація, це стосується і величезної кількості інших генералів-офіцерів, які були прибрані лише за те, що вони мали самостійну точку зору, мали досвід і професіоналізм. А залишили ті, які будуть віддано мовчати, щолкати каблуками і розповідати, що все у них буде добре, і доповідати те, що хоче Володимир Олександрович Зеленський, а не те, що є в реаліях. Бо коли чуєш його спічі, які він впевнено читає з, спічі, з, з комп'ютера, то хочеться плакати від захвату, від того, що наскільки людина <laughs> маніпулює інформацією, наскільки він не розбирається в тем, що він, в те, про що він говорить.
Угу. А, Перейдемо до наступного питання. Стосовно, от знову ж таки, воно чутливе, стосовно мобілізації в Україні, але в контексті можливої мобілізації в Російській Федерації. Володимир Зеленський сказав про те, що є дуже великий ризик, що Путін почне світову війну, і ми знаємо, що в Росії може бути оголошена мобілізація. Зеленський каже, що це може бути викликом для Європи. Ну, в першу чергу, це виклик для України, тому що ми перші їх зустрічаємо тут. А, мені просто цікаво, наскільки Росія зараз готова до ось такої мобілізації, чи вони можуть цей козир витягнути в інший якийсь момент, тому що він завжди в них є. І фінансово, наскільки вони можуть це потягнути, як ви думаєте? І що у нас от в цьому плані?
На даному етапі запаси у них є, в зв'язку з тим, що е, ми сиділи, прикривши ротика, і нічого не говорили, поки Європа активно торгувала нафтою і газом з Російської Федерації, закупала на мільярди, в тому числі і та ж Німеччина, в тому числі і Франція. А наші дипломати і політики чогось сиділи, ротика прикрили і робили вигляд, що все добре. Я вже не кажу про інші країни. Нам допомагали на мільйон, а купували на мільярди. І це посилювало Російську Федерацію. І вона створила відповідні запаси. Путін до цієї війни почав готуватися з, практично з першого моменту, як він прийшов тільки до влади, розуміючи, що йому треба буде повертати всі республіки е, колишнього Радянського Союзу знов до кордонів е, Російської імперії. Е, на даному етапі росіяни спроможні провести наступальну операцію, що стосується захоплення країн Балтії. Це достатньо ніж. Потім він подивиться, чи е, яка буде реакція Європи. Я думаю, що вона вже передбачена, що Європа, пробачте, з переліку поки що е, наклала в штанці і буде мовчки сидіти, і нічого робити не буде. Бо На даному етапі ні політичне, ні військове керівництво Європи абсолютно не хоче і е, воювати з Російською Федерацією. Я вже не кажу про неготовність населення, бо деградація е, певної частки населення в розумінні захисту власної батьківщини, а це вже сталося ще за часів е, Другої світової війни, коли достатньо швидко величезна кількість країн капітулювала перед е, Третім рейхом і е, пішла на співпрацю. Та ж сама Франція, е, чудово протримавшись е, півтора місяці, потім пішла на потужний колабораціонізм з німецькими окупантами і достатньо себе впевнено почувала. Та ж сама Чехословаччина, яку дали розірвати на частини, потім жодного акту при окупації з боку німців не було ні жодного акту ні диверсії, ні саботажу на підприємствах, які виробляли зброю. А підприємства той самий, ну, на, на нинішній момент Чехія, а тоді ще е, протекторати е, Моравія і Богемія виробляли більше ніж сорок відсотків зброї для забезпечення потреб Третього рейху. Вдумайтеся в цифри. Так вони наразі в певних моментах е, сприймають, що війна з Російською Федерацією пройде повз і якось воно їх мине. Хоча в певних моментах єдине, хто, мабуть, більш суттєво розуміють ступінь загрози, це е, Фінляндія, Швеція, частково е, безпосередньо е, Норвегія, е, країни Балтії, саме Естонія, Латвія, Литва, е, Данія. От вони якраз чітко розуміють, більш-менш покращення в цю сторону пішло з поляк, у поляків. Чехи поки що до цього не дійшли. Румуни вже розуміють і починають в цьому напрямку працювати, але е, це не ті країни, які в промисловому і кількісному еквіваленті безпосередньо спроможні до довготривалої війни з Російською імперією. Е, німці і французи, незважаючи на розуміння цієї загрози, думають, що вони зможуть домовитись на певних етапах. Ну, а інші взагалі там на рівні Іспанії, Італії, Португалії впевнені, що не дойдуть, загрузнуть в європейських пральних машинках і унітазах і не дійдуть. Нам е, не треба так думати. Е, Путін націлений на довгу війну. І, можливо, в цю війну підключиться потім ще одна країна, яка достатньо потужно зараз підтримує Росію, комплектуючими до величезної кількості зброї, яку вони ефективно використовують на російсько-українському фронті.
Американський президент Дональд Трамп сказав про те, що він знову розчарований Путіним, що багато людей гине, це його дуже турбує, про те, що Україна може повернути свої території, він заявляв, і про те, що обговорюється питання постачання томагавків. Чи є це панацеєю, чи є це тією пігулкою, яка допоможе змінити, чи це просто такий собі, можливо, політичний крок, який трохи налякає росіян?
Ну, що стосується налякання росіян, то взагалі давайте про це забудемо, бо е, в Москві регочуть, бо у них з воєнною аналітикою там все добре, вони розуміють спроможності країн Європи, бо вони потужно використовують свою п'яту колону всередині е, Європи і на багатьох політиків достатньо серйозно впливають, які лобіюють інтереси на користь Росії.
Угу.
Вам тільки одна Ангела Меркель, яка е, є, мабуть, найбільшою е, винуватицею суча... е, нинішньої війни Росії з Україною, бо саме вона лобіювала все в інтересах Росії, саме вона була основним е, опонентом щодо вступу України до НАТО в дві тисячі восьмому році, і саме вона якраз працювала, ну, колишніх комуняк не буває, от вона була комунякою німецькою і безпосередньо далі працювала на комуняків, які зараз при владі в Росії. Для нас треба все ж таки чітко зрозуміти, що час у нас є, і при правильній організованій роботі з тими самими країнами е, європейської країнами, які є, входять до складу НАТО, ми можемо е, отримувати в потрібній кількості зброю, не старьо, яке нам давало попередні роки, те, що лежало на складах, а більш нову і сучасну. Але тут є велика проблема, бо е, проблема полягає в тому, що величезна кількість зброї, яка була, вона вже морально застаріла для цієї війни. І давати е, зброю, яка застаріла, а навіщо? Щоб показати, що ця зброя нічого не стоїть. На цій же зброї заробляють страшенні гроші. Що таке продати один дрон за п'ятсот доларів? І що таке продати один танк за п'ятнадцять мільйонів, один танк за п'ятнадцять мільйонів доларів? Прибутки зовсім інші. І розуміння зовсім інше. В Сполучених Штатах е, в вересні місяці була нарада е, між представниками Міністерства оборони Пентагоном і представниками оборонно-промислового комплексу. І коли американські військові підняли питання, а давайте все ж таки збільшимо кількість і якість вироблення дронів по принципу, які використовуються на російсько-українському фронті, враховуючи той досвід, ну, почетні та потужні лобісти певних серйозніших таких монстрів компанії зброярських сказали, ви що, на що воно вам потрібно? Ми вам лопати по тисячі доларів продаємо, а ви хочете, щоб ми вам долари, дрони подавали по п'ятсот. Купуйте танки, купуйте е, ракети до Петріотів. Оце, ну, ще трошечки побачимо, е, а які же там бюджети і що буде закупатися безпосередньо американською армією, ми зрозуміємо, чи зроблено потрібні висновки в потрібному напрямку, чи ні. Чи і далі існує питання лобіювання тієї військової продукції, яка вже менш актуальна в цій війні, але достатньо приносить високі прибутки. Ще раз кажу, на жаль, Європа ще не дозріла до реалій цієї війни. І от остання виставка, та, що була безпосередньо е, в Лондоні, це достатньо серйозна, потужна зброярська виставка, показала, що більшість компаній не розуміють е, і не роблять висновки з цієї війни. Я скажу так, найбільш е, цікавими на цій виставці були е, турецькі компанії, е, які показали достатньо цікаві зразки техніки, певні компанії е, українські, але з моєї точки зору, ну не всі компанії там представлялися, представлялися ті компанії, які за власний ресурс туди вийшли, і вони не є левовою часткою в виробництві. Я взагалі не побачив наше ракетне виробництво на цій виставці, а воно було б достатньо цікаве нашим іноземним представникам, нашим ті, хто нас може підтримувати. І тоді б, можливо, фінансування ракетних програм за рахунок іноземних партнерів було б значно краще. І ще раз кажу, спілкуючись з політиками і військовими країн НАТО, я розумію, що поки що на рівень впевненості, що вони будуть воювати, вони не вийшли. Все ж таки свята, знаєте, така догма на рівні якихось таких ось релігійних фанатиків, п'ятий параграф статуту НАТО, що хтось там прийде, коли ти починаєш в економічному і військовому розкладанні, розумінні розкладати, що просто не встигнуть, вони не хочуть просто в цьому визнаватися. Ніхто не хоче визнавати те, що е, потужний блок НАТО на даному етапі є всього-навсього що військово-політичним пшиком в порівнянні з цією потужною тоталітарною машиною, яку е, вони, до речі, своєю бездіяльністю, в першу чергу політичні керівники Європи за останні двадцять років дозволили виростити потужного російського монстра і допомагали цьому монстру виростити. Оце навіть ніхто не хоче в цьому зізнаватися, і ніхто, знаєте, в певних моментах є в такому ступорі, а що ж далі? От вони розуміють, що в ту ж саму Естонію найближчі дні можуть війти російські війська, плюс-мінус, нам в наступному році. А що буде робити Європа? А Європа навіть не збільшила кількість бригад. Ви подивіться, як чудово в свої часи е, е, Німеччина скоротила кількість бригад своїх військових, да, з дванадцяти скоротила до чотирьох, і зараз той, хто це скорочував, будучи тоді міністром оборони, очолює всі напрямки безпеки е, в Євросоюзі. От вся вам відповідь. Ті люди, які і далі в попередні часи зменшували оборонні спроможності Європи, вони і далі що керують цією Європою.